Рада знову вітати глядачів програми про народні звичаї і традиції. Наступні півгодини ви проведете у нашій компанії. В народі говорять, зима прийшла, празничків принесла. І дійсно, взимку майже щодня свято. А у свята заведено відпочивати від роботи і весело проводити час. Як зробити це у народному стилі, нам сьогодні розкажуть в обласному краєзнавчому музеї. Тож прямуємо разом із нашою знімальною групою на захід під назвою «Зимові свята та обряди», присвячений коловороту зимових святкових дат. Сюди ж запрошено і учнів школи-інтернат, які поглиблюватимуть свої знання про неньку Україну. Організатори свята, екскурсоводи краєзнавчого музею Валентина Дацька та Михайло Шульга, поставили собі за мету зробити свій внесок у виховання підростаючого покоління та на прикладах народних звичаїв та обрядів, які визначають витоки української нації, виокремити ті риси духовного і матеріального життя, якими ми відрізняємось з-поміж інших народів. Тож сьогодні дізнаємося не тільки про історію деяких зимових свят і обрядів, а й навчимося розважатися так, як це робили наші предки.
Добрий день вам, любі друзі! Хлібом сіллю вас вітаю, щастя, радості бажаю. Не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Хай вам доля усміхнеться, хай, ви, хай щасливо вам живеться. Шановні друзі, сьогодні ми вітаємо вам, вас з хлібом сіллю. Хліб-сіль – це душа України. Хліб-сіль – це душа українця. Хліб-сіль на вишитому рушнику – це знак нашої гостинності, доброзичливості, відкритості нашої душі. Тож запрошую від, від щирого серця, від адміністрації музею, від всіх співробітників музею найстаршого отримати від нас хліб-сіль на щастя, на здоров'я, на добробут.
Щиро дякуємо вам за вашу гостинність.
Я вітаю вас в нашій затишній, гарній історичній оселі, яка завжди зустрічає тих гостей, які хочуть знати нашу історію, які, можливо, в майбутньому будуть хранителем історичної пам'яті, ті, які будуть вивчати історію нашого краю, а можливо, стануть нашими колегами, краєзнавцями, які будуть колись працювати в цьому обласному краєзнавчому музеї, в цьому приміщенні, яке зберігає історію нашого краю, історію України. Тому сьогоднішній захід і буде саме присвячений тим зимовим святам, і календарним, і обрядовим, і релігійним святам, які, в які вірили багато е, е, років наші пращури, наші прадіди, діди й бабусі, ті, які вірили в те, що якщо, наприклад, в один із свят, в одне із свят там якась відлига, то значить буде хороший урожай, або якщо сьогодні мороз, то буде урожай там ще на щось. Тобто були прикмети по кожному святу. І сьогодні мої колеги постараються вам про це розказати. Це казкове дійство, яке ви сьогодні відвідаєте, воно стане для вас пам'ятним, тому що це все історія нашого українського народу.
Більш детально ми зупинимося на святах грудня, адже саме у цей місяць розпочинається цілий вихор яскравих дат. Святкових днів у грудні декілька: День Святої Катерини, День Святого Андрія, День Святого Пророка Наума, День Святої Варвари та День Святого Миколая.
Випав перший білий пухнастий сніг. Мороз вкрив кригою ріки, мороз розмалював візерунками вікна. Здається, що вся природа підготувалася до чарівної казки. Всі сільськогосподарські роботи на селі закінчено. Господарі сховали свої знаряддя праці, везуть зерно до млина, готуються до майбутніх свят. Жінки прядуть, дівчата вишивають, парубки допомагають батькам, а у вільний від роботи час хлопці заважають дівчатам вишивати. Наступає час угадування на кращу погоду, на кращий урожай, на майбутнє подружнє щасливе життя.
У час, коли на землю спадають перші справжні морози, українці відзначали День Святої Катерини.
День Святої Катерини наші пращури святкували сьомого грудня. Це свято вважалося днем дівочої долі. Наші пращури вважали, що коли людина народжується, то обов'язково Бог дарує їй долю, добру або лиху. І в День Святої Катерини дівчата обов'язково шукали свою долю. Рано вранці, ще до схід сонця, Дівчата йшли в садок, зрізували гілочку вишні, заносили цю гілочку до хати, ставили у пляшку з водою і чекали свою долю. Проходив тиждень, два, три, можливо, чотири. Якщо ви гілочка вишні зацвіте, значить буде цвіт цвісти і доля дівоча. Якщо ж гілочка засохне, то і засохне дівоча доля.
Улюбленою розвагою в День Святої Катерини була гра під назвою «Упіймай свою долю». На центр світлиці виходив найсміливіший з гурту парубок, а також четверо дівчат. Хлопцеві зав'язували очі, а дівчата подавали з усіх куточків голос «Я тут, я тут». Прислухаючись до голосів, хлопець намагався упіймати свою долю, щоб в майбутньому мати пару. Спробували упіймати свою пару і наші козаки. Треба сказати, їхня доля сьогодні була до них поблажливою.
День святого Андрія святкували пізніше діти, тринадцятого грудня. Це свято вважалося в народі парубоцьким святом. День святого Андрія встановлено в честь Андрія Первозваного, котрий перший приніс християнську віру до Києва і встановив хрест на Київських горах. На свято Андрія парубки і дівчата продовжували народні гуляння і продовжували знову ж таки шукати пару, щоб створити в майбутньому щасливу сім'ю.
У цей день відбувалися великі молодіжні гуляння, дівоче ворожіння на пампушках тощо. Найбільш поширеною була гра під назвою «Калита». Дівчата випікали великого круглого коржа з діркою посередині. Іноді місили тісто на відварі любистка, щоб хлопці любили. На калиті витискали нехитрий орнамент і підвішували її до сволока за червону або рожеву стрічку. Учасники гри, підстрибуючи, намагалися вкусити підвішеного коржа. Калита, яку пекли перед святом зимового сонцестояння, в сонцеподібній формі, ймовірно, мала зв'язок з давніми дівочо-парубочими гуляннями на честь народження світила. Нині ця нехитра гра вийшла з побуту, але спостерігаючи, наскільки сподобалась дітям стародавня розвага, треба думати, що не назавжди.
На святого Андрія був обряд сіяння конопель. До схід сонця дівчина брала в руки зерна коноплі, тричі обходила круг хати І говорила такі слова: Андрію, Андрію, я на тебе коноплю сію, нехай буду знати, з ким буду долю зустрічати.
Відомою нашим дідусям й бабусям також була гра, яка називалася «Черевичок». Певною мірою вона була й ворожінням. Дівчина зазвичай виходила на околицю села й кидала через праве плече черевичка. По тому, куди вказував носок черевика, робили висновки про те, з якої сторони буде наречений. Якщо ж носок вказував на околицю, то це означало, що гадальниця в цьому році заміж не вийде. Носки черевиків наших дівчат теж не віщували їм скорого заміжжя, але це, як видно, їх ані трохи не засмутило. На другий день після Андрія відзначали свято пророка Наума.
Пророк Наум був покровителем розуму, навчання. І тому раніше наші пращури віддавали вчитися своїх синів, доньок не першого вересня, як зараз, а чотирнадцятого грудня. Чому? Тому що вже були закінчені всі сільськогосподарські роботи, по-перше. А по-друге, наші пращури вірили в те, що святий Наум наведе доньку або сина на ум, допоможе у навчанні.
Провели стародавній обряд і маленькі гості краєзнавчого музею, прохаючи батюшку Наума наставити їх на розум.
Батюшка Наум, виведи синка на ум! Батюшка Наум, виведи синка на ум!
сімнадцятого грудня наші предки відзначали День Святої Варвари.
Свята Варвара – це була дуже гарна і дуже доброчесна жінка. Вона жила праведно, дуже ж молилася на святі образи. Господа Ісуса Христа шанувала. Гарно шила, в'язала, вишивала. При цьому вона використовувала, мабуть, знаряддя, котрі є на нашій виставці дерево, дерево життя. Це і кушені, це і гребні, це і, скажімо, коли вона зіткала вже тканину, вона прасувала цю тканину в рубелі. І маю зазначити, що саме у день Святої Варвари Великомучениці треба обов'язково шити, прясти і вишивати.
Ведучі свята запропонували дітям взяти від Святої Варвари часточку світлої енергії.
торкнувшись до її зображення на старовинній іконі. Як бачимо, ніхто з гостей свята не знехтував такою пропозицією. Окремо хочеться сказати про місце проведення свята. Це ще одна ланка, яка наблизила гостей музею до витоків української нації. Організатори зібрали дорослих і дітей у так званій блакитній залі, де розміщена виставка «Дерево життя». Більше тисячі експонатів надав для виставки колекціонер Володимир Нагорний. Чоловік вже понад тридцять років збирає старовинні предмети українського побуту, які, на щастя, збереглися до наших днів. Матеріал, який ви споглядаєте, потрапив до колекції старожитностей не випадково. Ці речі пану Володимиру передали нащадки тих українців, які з великою майстерністю і любов'ю створили ці предмети, щоб їхні внуки і правнуки берегли їх як пам'ять про рід. За кожним експонатом постаті конкретних людей. Своя особлива історія, ціле життя. З численних мандрівок Володимир Георгійович привіз до Кіровограда килими, макітри, горщики, скрині, столи, рогачі, сорочки, народний живопис та церковне начиння, яке особливо цінували наші предки.
Це Варвара Великомучениця і Георгій Побідоносець. Особливість їх в тім, що вони придбані мною на Чигиринщині, а в старій Чигиринщині, в козацькій Чигиринщині, це були самі шановані образи святих. В даному випадку Георгій Побідоносець – це вісімнадцяте сторіччя, Варвара Великомучениця – це початок дев'ятнадцятого сторіччя.
Усі предмети з колекції Володимира Нагорного без перебільшення унікальні. В них ціла історія регіону Середньої Наддніпрянщини, Кіровоградської, Черкаської та Вінницької областей. Фахівці говорять, що багатьох речей, які вдалося віднайти Нагорному, немає в жодному музеї України. Цікаво, що деякі речі з колекції пана Володимира ще навіть не вивчені, не мають назви, а про те, яким чином їх застосовували наші дідусі й бабусі, можна лише здогадуватися. Виставка, яку колекціонер представив в обласному краєзнавчому музеї, як я вже наголошувала, має назву «Дерево життя». Цю назву варто трактувати в двох смислах. По-перше, буквальному, адже в кількох виставкових залах більшість експонатів саме з дерева. Ці речі складали побут українців, полегшували їм життя.
Завдяки деревині людина, а саме українець, на рівному місці може забезпечити свій побут, створити ремісницьке знаряддя, знаряддя для обробітку землі. І таким чином людина спроможна вижити дійсно на голій місцевині.
У символічному плані назву виставки слід розуміти так. Все те, що стосується історії, прийнято називати коренями народу, а корінь – це і є дерево, дерево життя. Та дерево життя – це не тільки орнамент на вишитому рушнику.
Це не тільки предмети, які представлені в експозиції. В цьому понятті більш глибоке філософське значення. Дерево життя – це суть українського народу, його світобачення. Так як без коріння немає дерева, так і без минулого немає майбутнього. Колекціонерська і дослідницька діяльність Володимира Нагорного є тим ланцюжком, який поєднує нас з минулими поколіннями, допомагає зрозуміти, як та чим жили наші пращури. На перший погляд вам може здатися, що нічого особливого у зібраних речах немає, але це хибне враження. Крізь руки Володимира Нагорного пройшли тисячі предметів старожитностей, але всі ті, які він відібрав, абсолютно самобутні й неповторні. Колекціонер віднайшов такі предмети, на яких, наприклад, стоять дата виготовлення або інші символи, які несуть певну інформацію про цю річ. Наприклад, якщо у колекцію потрапило робоче приладдя, воно відповідає критерієві цікавої форми. Ручки деяких інструментів старожитностей нагадують обриси тварин. Якщо це посуд, то з цікавими побажаннями автора, залишеними на ньому, з візерунками тощо. Якщо елементи дерев'яного приладдя, то оригінальні авторські. Наприклад, святково оздоблені ярма для коней, волів і навіть корів. Центр експозиції представлений рушниками, на яких зображене дерево життя. Ці візерунки – справа працьовитих рук дівчат-чорниць. Хліб усьому голова. Ця істина актуальна в усі часи. Чільне місце на виставці займають знаряддя для формування і випічки паляниць. Широко представлена в експозиції і козацька доба.
Представлено на, на виставці в мене є колесо від козацького возу, а також е, вісі е, суцільної деревини, е, на які кріпились ці колеса. Правило від козацького возу, правило з насадом. Е, тож на диво збереглося. Сам віз не, не зберігся, а окремі деталі збереглися. Баклага для води, е, яка є в мене в колекції, тотожна тій, які, яка зображена в ілюстраціях до історії козацтва Яворницького. На цім стенді деталі архаїчних возів, так звані люшні і налюшники, а також деталі від справжнього козацького возу представлені. І полози до старовинних саней, вони вдвічі довші, ніж сучасні сани.
Володимир Георгійович розповідає, що все життя щось колекціонував. Марки, сірникові етикетки, пачки з-під цигарок. Особливу ж пристрасть до предметів сільського українського побуту наш герой, мабуть, всотав з молоком матері. Батьки пана Володимира – вихідці з села. Саме в українських селах потрошки наш герой збирав свої скарби.
В такій сумці пастушок носив свій нехитрий обід.
Хліб, картоплю, а інколи й сало.
Сільським жителям також служили замок та ключ, знайдені в різних регіонах України, але дивним чином ключ ідеально підходить до замка. Пишається Володимир Георгійович і цікавою архаїчною річчю, яка має назву «Бондарський ослін». Не залишать байдужими і колекція веретен з різних місцин нашого краю, їх близько п'ятдесяти, і численні елементи ткацького начиння, і ткані з конопель колоритні килими, і рідкісні рушники з двобічною вишивкою, і рогачі нестандартної форми, а старовинні елементи декорування інтер'єру ще й сьогодні можуть надихнути господарів на створення неповторного стилю своєї оселі.
Такі скрині батьки незаміжніх дівчат замовляли найкращим майстрам, аби було куди складати придане.
Виставка допомагає збагнути і глибше пізнати матеріальну і духовну культуру українців. Експозиція цікава і неповторна. Вона дає змогу відчути, хто ми є, звідкіля наше коріння. Тож довічна слава нашим пращурам, які вміли працювати, мали творчу фантазію, ініціативу. Від них ми переймаємо велику і глибоку духовність. Велика подяка людям, які зберігають, які збирають ці предмети, вивчають їх та популяризують.
Особливість колекції Володимира Нагорного в тому, що кожен експонат тут можна спробувати на дотик.
Окремої уваги заслуговує зібрання світлин Володимира Нагорного, до якого входять фото кінця позаминулого, початку минулого століть із зображенням сцен українського сільського побуту. Деякі з цих світлин закарбували жителів сіл Наддніпрянщини, на території яких вже давно розкинулися дніпровські водосховища. Немало в цьому зібранні й авторських знімків, які пан Володимир зробив під час мандрівок українськими селами. Слід зауважити, що Володимир Нагорний не лише колекціонер старожитностей, він ще й відомий реставратор, але знаний більше в столиці, ніж на своїй батьківщині. У планах Володимира Георгійовича перш за все долучитися до популяризації українського матеріального минулого на Кіровоградщині, в себе вдома. Поки ще не здійснена мрія чоловіка створити на базі колекції етнографічний музей, у якому б він самотужки поповнював зібрання. Старожитності, які ми показали вам сьогодні, це лише п'ята частина колекції Володимира Нагорного. Усі експонати просто не помістилися у виставкових залах краєзнавчого музею. Тож хочеться вірити, що мрія колекціонера створити етнографічний музей все ж таки втілиться у життя, і речі, які несуть в собі пам'ять багатьох поколінь, вдасться зібрати докупи, адже всі ці предмети – це справжній оберіг від безпам'ятства, неоціненний скарб для підростаючого покоління. вісімнадцятого грудня, одразу після Варвари, День преподобного Сави. дев'ятнадцятого грудня українці відзначають День Миколи Чудотворця.
Святий Миколай є одним з найбільш шанованих в Україні святих.
Свято Святого Миколи святкується не один раз на рік. дев'ятнадцятого грудня є найбільш шановане свято, це свято Зимового Миколи. Але я зазначу, що є іще у нас і весняний або літній Микола. Запам'ятайте іще цю дату, двадцять другого травня ми відзначаємо знову ж таки День, День Святого Миколи.
Поки ми слухали екскурсовода, святий Миколай пробрався до нас у світлицю і залишив свою святкову торбу. Тож всі присутні, включаючи дорослих, отримали солодкі подарунки. Але перед цим треба було сказати чарівні слова. В додачу до солодких подарунків – солодкі слова подяки організаторам за святкове дійство.
Я сподіваюся, що свято Святого Миколая кожному з нас в оселю привнесе те чудесне дійство, те, що ми маємо з вами зберігати в наших душах. Ми вам щиро дякуємо.
Та щирі поздоровлення із зимовими святами.
Я бажаю глядачам щастя, здоров'я і, і довголіття, щоб, щоб вони наступного року не хворіли, і, і в них цей рік пройшов дуже добре.
Я вам е, желаю щастя, здоров'я, успіхів, е, щоб ви в цьому році були щасливі і здорові. Здоров'я бажаю всім і щастя, щоб ніхто ніколи не болів.
Дивлячись на просвітлені обличчя всіх присутніх, можна з впевненістю сказати, що захід «Зимові свята і обряди» поглибив знання дітей і навіть дорослих про народні традиції, звичаї та обряди – одні з головних чинників відродження духовності нації.
Умовно завершує цикл зимових святкових дат День Петра Вериги двадцять дев'ятого січня. Тож попереду маєте ще багато часу, аби на прикладах народних звичаїв і обрядів провести цей святковий коловорот.